Друзі, всім привіт! У продаж залітає ось такий крутезний SEAT ALTEA X L дві тисячі дев'ятого модельного і календарного року виготовлення. Автомобіль пригнаний з Німеччини. Стан просто ідеальний. От, ну, від слова зовсім. Як зовні, так і всередині. Без сколів, без вмятин, без царапин. Просто максимально збережений стан. Дуже класний колір. Такий мокрий асфальт, або в простонароді мишка. Просто подивіться, як вона горить. Машинка максимально класна, максимально збережена. Найголовніше, машинка з рідним та чесним пробігом сто вісімдесят дві тисячі кілометрів. Крайній сервіс у Німеччині менше двох місяців назад з зазначенням пробігу, свіжий тюф, сервіска. От по, по сервісі я вам далі взагалі покажу. Тут машинка заїжджала прям максимально регулярно, там кожні десять тисяч сервіс, всі відмітки, все прям до самого-самого кінця. Значить, ось так виглядає автомобіль зовні. Кузов у нас рівний як струна, без жодного фарбованого елементу. Просто подивіться на стан навіть спереді. Жодного скольчика, не від каміння, не від чого. Просто як тільки за автомобілем дивилися, в якому стані фари, капот, весь всі решіточки, хром, навіть по бамперам, от скрізь, по бокам, ніде нема, не прочосиків, нічого. Всі зазорчики рівненькі, скло по колу у нас все рідне, навіть лобове. дві тисячі дев'ятий рік, кромка над лобовим. Просто подивіться, стан нового автомобіля. В загальному криша в якому стані. Ось такі у нас молдинги, точніше рейлінги стоять ось в такому стані дзеркала. Ще покажу одне. Всі дев'яточки по колу. Давайте відразу пробіжимось, мабуть, по ел ка пе швиденько. Але стан машинки дуже-дуже класний. Поїхали, капот. сто чотири, сто сімнадцять, вісімдесят дев'ять. Переднє крило сто тридцять, сто чотири, сто двадцять п'ять. Банан. сто дванадцять, сто дванадцять, криша дев'яносто вісім і вісім, сто сімнадцять, сто сімнадцять. Підемо з цієї сторони. сто вісім, середина банан. сто двадцять, так, ззаді крило. сто тридцять, сто вісімнадцять, сто дванадцять, тут ще сто двадцять чотири, знизу сто двадцять чотири, задня дверка сто два, сто чотирнадцять, сто чотирнадцять, сто п'ятнадцять, сто п'ятнадцять. Ця сторона, як можете бачити, повністю в рідній, як я вже сказав. Ось так останнє дзеркало. Просто зверніть увагу, арочки знизу, накладочки на пороги, просто все. Ляля. Так, біжимо далі відразу по гумі. Значить, гума у нас уже зимова. п'ятнадцять диски, сто дев'яносто п'ять шістдесят п'ять. Так, тут є. Йдемо ззаді. Ляда, поїхали. сто три, сто три, сто чотири, сто чотири, сто чотири. Ось так автомобіль виглядає ззаді. Дуже так мені от саме Altea X L дуже подобається, як вона виглядає ззаді. Такі форми дуже класні. Взагалі це у нас такий досить великий мінівен, зручний, компактний. Ще в якому стані вихлопна труба, можете глянути. Задній парктронік автомобіль має. Взагалі комплектація досить цікава, як на свій вік. Зараз пройдемось далі. От, про що я казав, навіть бампера всі. Ну нема ніде ні прочосіка, ні коцки. Так, поїхали. Ця сторона сто шістнадцять, банан сто, крило сто дев'ять, знизу сто тридцять чотири, задня дверка сто шістнадцять, сто шістнадцять, сто сімнадцять, сто двадцять сім, сто двадцять сім, крило переднє знизу сто вісімнадцять, сто вісімнадцять, сто тридцять. Зараз пройдусь просто, зверніть увагу. Давно вже не було автомобілів саме в такому стані по кузову, але кузов то таке. Зараз я вам ще покажу салончик, як виглядає в даному автомобілі. За гуму сказав, тормозні диски в гарному стані, колодки нові. Так, по кузову ми все пробіглись. Йдемо в салон. Там на фар я вам наголосив, просто зверніть увагу, ну просто новий автомобіль. Протитуманні фари, чорні фари спереді. Чорні фари спереді. Зверніть увагу, стан біля ручок, ручечки. Так, до автомобіля у нас іде два оригінальних ключика. Викидні, все. Як має автомобіль відкритий. Тепер по салончику. Поїхали. Комбіновані карти. Стан карт просто нові, як в новому автомобілі, як я вже казав. І я ще думаю, не один раз сьогодні скажу це слово, бо він дійсно просто як новий. Салончик. Поїхали. Та-дам.
Ну, максимально класний збережений стан. Навіть пластики всі, накладочки, пороги. Не знаю, ну просто сидіння, вони не просижені від слова зовсім, боковинки, нічого не перешивалось, не стягувалось. Такі комбіновані сидіння дво... з тканини, але такі два види тканини використовувались, досить цікаво виглядають. Аербеги, все, біла стрічечка. Кермо у нас, як бачите, перфороване по бокам, рідне, до речі, це також не перешивалось, нічого не робилось. Сідаємо, закриваємо двері, запускаємо автомобіль, бо на вулиці холодно. Як ви ж знаєте, взагалі Seat це в загальному це концерн ВАГ, який збирається в Іспанії. Помилок на приборній панельці ніяких нема. До речі, автомобіль після повного Т О, цепок замінений. Це запуск на холодну. Цепок, масла, фільтра повністю обслужений. Стоїть встановлений новий акумулятор. На автомобілі у нас встановлений бензиновий двигун об'ємом один і чотири T S I дев'яносто кіловат. Так, дивимось, має автомобіль датчик світла, протитуманні фари, мультикермо, круїз-контроль. Так, трошки менше. В такому стані у нас кермо, нагадую, сто вісімдесят дві тисячі пробіг. Просто стан, і от двигунчик зараз запущений, ну його взагалі не чути, він шепче просто. Працює дуже-дуже класно. Так, тут все розказав. Кермо як нове, салон як новий. Маємо е, двохзонний клімат-контроль, маємо обігріви, маємо ось таку мультимедію, що транслюється навіть клімат на неї. Має автомобіль точно так само U S B A U X. Клімат вмикається, е, підключаються всі можливі функції, все в нас працює. Далі, що ми йдемо? Йдемо, маємо такі два підстакани. Тут просто далі зверніть увагу на стан всього пластика по салону. Ну, все одно, ну, Seat такі молодці, так все зроблено. Дуже так по-сучасному, дуже класно виглядає. Такий трикутничок, тут ще така от ніжка. Можна відкрити все. Ось A U X, U S B, як я вже вам сказав. А, і це ще, мабуть, відкривається якось. Не знаю як, треба дивитися. Туди навіть не лазу. Центральний замок, E S P, датчик тиску в шинах, розеточка. Має автомобіль підігрів дзеркал, електрорегулювання дзеркал, електроскладування дзеркал. Все працює. Тому, як я вже сказав, по комплектації, досить цікава у нас комплектація. Має автомобіль шестиступеневу коробочку передач. Тут також все шкіряне. До речі, от зверніть увагу, як воно виконане. Дуже класно. Кермо шкіряне, мультикермо є. Круїз є, датчик світла є, дзеркало заднього вигляду з автозатемненням є. Ось така максимальна на той час магнітола.
Та і все. Давайте, ну, от також як все реалізовано по пластику, по всьому, по воздуховодам, ну просто, кажу, стан нового автомобіля, як зовні, так і всередині. Сидіння, до речі, вони з таким от вкрапленням, не знаю, буде видно, чи якась така ще жовтенька стрічечка є. Класно все виглядає. Навіть книжечка так от така з червоненьким відливом. Все класно, значить, автомобіль у нас повністю розмитнений. Повний комплект документів з ним іде для постановки автомобіля на облік. Тепер найцікавіше, як я вам обіцяв, зараз буду показувати сервіси. Так, це не вона. Також не вона. А ні, вона. Так, ось, поїхали. Сервісочка. Ось він код, дані про автомобіль відразу покажу вам. І поїхали дивитися обслуговування даного автомобіля. Власник, як я вже сказав, це місяць дев'ятого року. І пішло, поїхало. Так, зараз де тут воно буде? Ось. Перше, значить, Т О у нас було кінець десятого року п'ятнадцять тисяч. І поїхали. п'ятнадцять, двадцять вісім, тридцять шість, сорок вісім, шістдесят. Так, щоб краще видно було вище. сімдесят чотири, дев'яносто два, сто одинадцять, сто двадцять сім, сто тридцять вісім, сто сорок шість, сто п'ятдесят три, сто шістдесят два, двадцять другий рік. І ось крайнє по сервісу, значить, тринадцяте дванадцяте двадцять третього року, сто сімдесят дві тисячі є. По сервісі дійшли, я кажу, що тут максимально просто все до самого кінця. Тобто і ось тут також є відмітки, це раз. Далі йдемо. Ось щось робилося, рахунок фактура. Рахунок фактура вісімнадцяте нуль сьоме дві тисячі двадцять четвертий рік, пробіг сто вісімдесят, дев'ятсот шістдесят чотири. Ось по цьому автомобільчику. Чек там, скільки там євро. Є. Далі дивимось. Так, це у нас тюф німецький, але це попереднє, двадцять другий рік. двадцять другий рік, сто п'ятдесят дев'ять тисяч пробіг. Також він код, все. Але тут ще це, і це ще не все. Тут є найголовніше, це свіжий, прям свіжий техогляд. А ось, то я не пам'ятаю, сказав, ось де у нас ось рахунок фактура на сто шістдесят п'ять євро, вісімнадцяте нуль сьоме, сто вісімдесят тисяч пробіг. І ось самий-самий свіжий техогляд. Тобто менше двох місяців назад автомобіль, ну точніше два місяці назад автомобіль пройшов, два з половиною пройшов техогляд німецький. вісімнадцяте нуль сьоме двадцять четверте, сто вісімдесят тисяч пробіг.
Це говорить про те, що технічно, підтверджує, точніше, технічний стан автомобіля. А я вам скажу від себе, технічно це стан просто нового автомобіля. Дуже велика рідкість, коли по нашим дорогам приємно просто їхати, по нашим дорогам, ще й по неровним дорогам. Вона просто відпрацьовує так, що ну, стан нового дійсно автомобіля. От ми сидимо, він запущений, просто ніяких не вібрацій, нічого, двигунчик працює прям ляля. По сервісу все вам розказав, показав. Регулювання сидінь зрозуміло, мінівен зрозуміло. Біжимо далі. На задніх дверках у нас ось такі шторки, це привіт французам. І ось такий ряд задній. Також ззаді сидіти дуже зручно, дуже висока посадка. І столики витягуються. Місця достатньо. Сидіння у нас трансформери виїжджають, регулюються, якщо потрібно, в трьох плоскостях. Тобто це можна однією рукою, ну, незручно, можна так, так ставити, можна повністю скласти. Є у нас ось такий от підлокітник із підстаканником. Далі давайте покажу, як воно все складається. Трішки незручно. О! Чик. Чикс. Ось так у нас все складається. Те сидіння не буду, але на фото буде. Тобто у нас рівний пол. Ну тут, я не знаю, можна загрузити прям щось дуже-дуже велике. Так, складаємо назад. Опа. Ось це воно перше положення. Можна так. І максимально буде туди, щоб зручно сидіти і їхати на дальні дистанції. Так, тут підскав, навіть от, ну, по пластичку, дивіться, такі тут ніжка, там ніжка, так, залазить. Це для ремені безпеки. В якому стані тут у нас всі пластики. Ну, дуже класно, тут ми маємо розеточку. Такі підстаканнички також. Ось так виглядає автомобіль заднього ряду. Стеля в ідеальному стані, чиста. Навіть такі, бачите, відливи йдуть з двох сторін. Над дизайном трішки попрацювали мені. Заднє у нас відкривається ось так, чикс. В якому стані ляда. Не зачовгана, не закоцана. Навіть зсередини пластик максимально збережений. Ніхто нічого не грузив. Ось так виглядає багажний відсік. Двигунчик, я вже сказав, запущений, бачите, працює. Відпаркуємо пластички, все, все, все в нас дуже-дуже файно виглядає. Підсвіточки.
Подвійний пол у нас в багажнику. Так, він поділений на такі ніжки. О, так, мабуть, можна, щоб зручно було. Є сіточка, навіть ще запакована, щоб ви розуміли, навіть її ніхто не розпаковував за цей весь час, такі резиночки, щоб нічого не випадало. І тут у нас повний комплект мається, і ніхто також ним ніколи не користувався. Там і піна, і балони, і крючок, домкрат, навіть секретка є. Навіть секреточка, світловідбиваючий жилет, аптечка і аварійний знак. Повний, повний, максимально повний комплект. Тут закриваємо. Стелю я вже вам показував ще раз, акцентую на ній увагу. Закриваємо. Пробіжимося ще тут. З цього, з цього боку також все максимально класно збережено. Ніде нема ніякої ні ржавчини, ні нюансів ніяких. Все абсолютно ціле. Кажу, машина, як по мені, вживу вона виглядає, я думаю, ще краще, ніж на фото та відео. Оригінальні у нас коврички ворсові Альтеа. Тут така ніжка можна вкласти. Тут під переднім сидінням такі, а і під водійським також такі є. Тобто ніжки такі реалізовані. Тут все також відкривається, закривається. Всі страховушки включені. До речі, у нас фари з підсвіткою мертвих зон, коли крутите рулем, то підсвічує ту сторону, в яку ви крутите. Зараз покажу ще під капотку. Включу проти туманочки. Так, є. Біжимо. Тут також є така ніжка. Максимально зручний компактний автомобіль, навіть так цікаво так реалізовано. Все в якому стані. І побігли під капот. Капотиком у нас трудиться ось такий двигунчик один і чотири T S I, обслужений до дрібниць. Можете бачити новий масляний фільтр, новий комплект Г Р М, як я вже сказав. Все обслужено до дрібниць. Новий акумулятор ще, ще запакований. І просто зверніть увагу на стан підкапотки. Стан нового автомобіля. Нічого не крутилось, нічого не знімалось. З середини точно так само капот в ідеалі. Він-код, двигунчик шепче.
Ну що, друзі, будемо підводити підсумки. Сьогодні на огляді був ось такий автомобіль SEAT ALTEA X L. Не так часто їх можна побачити у мене на каналі, але цей автомобільчик привернув до мене увагу, бо стан дійсно стан нового автомобіля як зовні, так і всередині. З класним рідним маленьким пробігом, свіжий, в ідеальному стані по кузову, на зимовій гумі з двома комплектами ключів, ще й повністю обслужений. Просто сів, поставив на номера, заправив повний бак і поїхав кататися. Тому, кому цікаво, друзі, звертайтесь, організуємо вам огляд даного автомобіля. Машинка в наявності. З вами був MyNextCar.U A Chernihiv. Підписуйтесь на наші сторінки в Інстаграмі та Фейсбук. Там ще більше автомобілів. Всім миру, до нових зустрічей!